Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Ми знайшли Месію, тобто Христа. Благодать та істина з'явилася через нього.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Йоанн стояв з двома своїми учнями. Побачивши Ісуса, який ішов, він промовив: «Ось Агнець Божий». І коли він говорив, почули це обидва його учні і пішли слідом за Ісусом. А Ісус, обернувшись і побачивши, що вони слідують за Ним, каже їм: «Що ви шукаєте?» Вони ж сказали йому: «Равві», що в перекладі означає «вчитель», де ти перебуваєш? Він каже їм: «Ходіть і подивитеся». Вони прийшли і побачили, де він перебував, і залишилися в нього того дня. Було це близько десятої години. Андрій, брат Симона Петра, був одним із двох, які почули це від Йоанна і пішли слідом за ним. Він спочатку розшукав свого брата Симона та й каже йому: «Ми знайшли Месію», що в перекладі означає Христос. І він привів його до Ісуса. Ісус же, вдивившись в нього, сказав: «Ти, Симон, син Йони, ти будеш називатися Кифа», що в перекладі означає Петро. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився.
Славімо Його.
Дорогенькі любі в Христі, наші кохані парафіяні, мамуська сьогодні з нами присутня, кохані Божі діти. Читаємо Євангелію з святого Йоанна, перший розділ, про святого Яна Хрестителя. Костьол нам ще сьогодні, це вже другий тиждень починається звичайний, але ще раз нас повертає до приготування до народження Ісуса Христа, так якби ми ще раз сьогодні мали Адвент пережити. Чому так? Тому що це є важливо, щоб ми не то, що так скоро забули за Боже народження, так? Але щоб ми почали якось так розуміти, що Бог має право постійно в нас народжуватися в нашій ситуації, в нашому домі, в парафії, в костілі, в світі, в державі, в сім'ях, в родинах, в подружжях. І дуже часто будемо чути цю Євангелію на протязі року, Євангелію про Йоанна Хрестителя. І сьогодні він, скажімо собі так, треба уявити цю цілу сценарію, про яку ми чуємо. Сьогодні Йоанн Хреститель стоїть над річкою Йордан і хрестить людей. І в один момент приходить Ісус. А Йоанн про нього дуже багато розказував, приготовлював людей, казав, що я вас хрещу водою, прийде після мене той, хто був до мене, він буде вас хрестити Духом Святим. І от коли Ісус появився, прийшов, Йоанн каже, що це є Агнець Божий. Агнець Божий, який бере гріхи світу. І ми перед Комунієм Святом, на кожній мші святі, на кожній службі Божій ці слова теж чуємо. І тоді учні, які чули це все, вони пішли за Ісусом, тому що Йоаннова місія закінчилась. І дуже цікаво, що сьогодні в Євангелії, в цьому уривку невеликому, ми постійно чуємо такий вираз, що у перекладі означає. Тобто, можна сказати, що люди, котрі слухали Йоанна Хрестителя, не завжди вміли зрозуміти, до чого це відноситься, коли він говорив про Месію, коли говорив про Спасителя, яка, яка його задача тут на цьому світі. І тому Йоанн дуже чітко зазначує, що воно має значити. Тобто в одному єдиному значенні, не в ширшому, так, бо ми кажемо, наприклад, вчитель слово, так? Ну, то ми кажемо, вчитель – це той, що в школі вчить, вчитель – це той, хто може там якийсь сусід навчити там нашу дитину там щось з дерева робити, чи там замітати подвір'я, мама вчить, так? І ми кажемо, що вчитель – це якесь таке ширше поняття розуміння цього слова.
Так, хтось каже, от мене навчили тако молитися, або навчили мене пісню співати в костілі, це мій вчитель костільний. Ми так то слово вчитель до дуже багатьох ситуацій відносимо. Святий Ян Апостол, Євангелист, сьогодні якби конкретні ці слова пояснює нам, щоб ми не розуміли їх в такому широкому понятті, але дуже в одному значенні. І тому каже, наприклад, Симон, який отримав ім'я Петро, означає Кефа, скала. Так, щоб ми розуміли, що Ісус йому таке ім'я дав, тому що хоче на ньому збудувати свій костюл, свою церкву. Так само, так само, коли говориться про Месію, написано, що побачили Месію, що у перекладі означає Христос. Ми кажемо дуже часто цей вираз Ісус Христос, і повинні розуміти, що Христос – це не є якась там фамілія, чи так по-улічному е, когось там називають, так, не раз в селі е, хтось там е, каже, там, не знаю, там якась Люська Гиманка в нас, чи що там в селі. Я ніколи не розумів, що це означає. І до сьогодні щось там колись маму питав і так не знаю. Просто придумали якесь ім'я таке, та й прозвисько. Ось, що це є місія Ісуса Христа, так? Так, якби ми сказали Ісус Месія, то саме значить Ісус Христос. Чи так само, наприклад, Равві, вчитель. Чому? Тому що тих равимів, таких рамінів було дуже багато, вчителів, фарисеїв, ті, які розуміли Біблію. А відносно Ісуса Христа, це є однозначно, що Він правдивий вчитель. Отак, як Він вчить, це є справжня наука. І є таке місце в Біблії, коли Ісус чинить чудеса, проповідує, і люди кажуть, що це за наука, якась така незвична, яка має в собі силу. І кажуть, що Ісус проповідував так, навчав, як ніхто інший, з переконання. Тобто навіть в цій промові сам Ісус має силу, коли втікали злі духи, коли зцілювалися люди. Ось. І сьогодні ми, коли вже якби пережили цей час літургічний Різдва Господнього, але ще в традиції Костьола до Матки Божої Громнічної, до Стрітення ще співаємо коленди, ще маємо ці коленди по хатах, благословляємо доми, ще маємо цю атмосферу Різдва Господнього, то Костьол теж нам дає Євангелію, яка нас ще якби приготовлює до, до цього моменту, щоб Ісус народився в нашому житті. Я, наприклад, собі так згадую з дитинства, коли там вдома розмовляли, очевидно, я скажу, що ну, дуже тішуся, коли до нас приходили там сусіди, родичі, найчастіше це були розмови або про костюл, або щось про сім'ю казали. Так? Ну, сьогодні якась така мода там говорять і, чи за політику, чи там за якісь машини, телевізор, і ще за щось.
В нас це були або за Бога, за костюл, або за сім'ю. Ну і я дуже цікаво так слухав, коли розповідали, наприклад, як мене ще не було на світі, як там готувалися до весілля з мамою, як там з татом познайомилися, каже, а от там той тато твій Стасю ходив от там на роботу, на машині їздив, то ми вже так дивилися, що він такий добрий хлопчина, ще там щось. Я собі думаю, ця історія, яка відбувалася ще до мого народження на цей світ. І мені це якось так помагало потім справді старатися бути таким добрим, щоб цей авторитет, скажімо, батька не втратити, щоб люди потім не казали, бач, Стасю хороший, а Яню вже якийсь такий бешкетник. Да? Тобто для мене ця розповідь в нашій хаті, може люди навіть не думали, так собі розмовляли там з бабцею, з мамою, але для мене ці розмови, вони справді тоді ще навіть в дитинстві, коли ми скажемо, ну, дитина це не є ще така серйозна думка тоді, але я пам'ятаю, що навіть коли там вдома десь прибіг бігом з хлопцем, десь возилися на велосипедах, як-небудь кинули коло стодоли ці велосипеди, і мама каже, о, а тато би не хотів так, щоб ти ж чемний хлопчик маєш бути, в тата все було акуратно. І хоча татко вже був помер на той час, так не було, але якось такий, знаєте, дух присутності батька і, і цей авторитет, він завжди, ну, будував мене в дитинстві, так, що я маю робити так чемно, так, ну, бо тому що наша сім'я була знана з доброї сторони в селі. Ось. І так само сьогодні, коли ми вже пережили Боже народження, коли вже, скажімо, ну, йдемо в цей звичайний час літургії, Костьол дає нам ще раз Йоанна Хрестителя і цей момент такої думки, атмосфери Адвенту, щоб ми собі ще раз усвідомили, що не треба так скоро відсвяткувати, як ми кажемо в побажаннях, дай Боже, ті свята відпровадити, другі дочекати. А ми би хотіли не відпровадити, тільки постійно в них бути. Так? Я не кажу, що ми цілий рік мали ялинку вдома, так? Але йдеться про те, щоб ми розуміли, що Ісус прийшов на цей світ, і Він має право в нас бути, так як, так як діти вдома так народилися, і вони постійно є, ці діти, так? І вдома, і в думці, і десь вже повиїжджали на свої сім'ї, чи там, так як Людочка до закону пішла до ордену, але ця дитина є в світі. Нема так, що вона народилась, пожила і пропала десь. Ні, вона є постійно для батьків. Так само для нас Ісус Христос, Він має бути постійно присутній. І тому ця Євангелія з першого розділу Йоанна сьогодні ще раз нам пригадує про це приготування, про це, як Марія чекала на народження Ісуса, про це, як сам Господь Бог, Бог Отець, можна сказати так, по-простому придумував, як це все правильно зробити, щоб люди прийняли Месію Спасителя. І тому сьогодні ми, котрі є віруючими християнами, котрі живемо костьолом, який заснував Ісус Христос, ми теж хочемо собі пригадувати, як Бог приготовлювався, щоб прийти до нас, і як ми маємо готуватись, щоб теж до Бога постійно вертатись, скільки Він Не раз так по-людськи дивлячись, так, коштує нас, так, що ми свій час офіровуємо Богові, свій день. Так, навіть сьогодні тут пільгримка, да, паломництво, скажімо, до костьола, хтось скаже, або не було як, або не вийшло. Ну, відомо, як людина захворіє, чи там якісь справи, ну то ніхто нікого не судить, так? Але чи ми робимо все насправді, або навіть більше, мені мама не раз скаже, ти вже все придумав, да, а може ще щось. Так? Чи ми вже все зробили і навіть більше, щоб ми не пропустили мші святої. Це є наш такий подарок для Бога, тому що Господь багато для нас пережив на цьому світі, вистраждав, а ми навіть то, щоб прийти до костьола, це вже офіровуємо Богові за, за наш труд, за наш такий подарунок. Так? Навіть, навіть якщо в машині їхали, то невигодно, так? Бо машина маленька, люди у нас такі хороші, крепкі, потужні, великі, да, і, і там сиділи згорблені, але приїхали до костьола. А і це є вираз теж милості до Пана Бога, так? Що ми любимо Бога і ми навіть невигодно, навіть тяжко, але стараємося прийти до Бога і в тій присутності разом з такою родиною Божою переживати Господній день. Тому нехай Бог нам в цьому благословить, щоб ми завжди були вірні Богові і далі Господа наслідували в Його Євангелії. Амен. Христос народився.
Славімо Його!